Слава Господу! Бог наш могутній, Бог наш всесильний, Бог наш цілитель. Я вітаю вас, дорога церква, займайте, будь ласка, ваші місця. Дуже радий всіх вас бачити, особливо радий бачити наших хворих, сестру Любу, брата Миколу, брата Женю з дружиною, Оленка. Ми дуже раді, що ти серед нас, тому що Бог наш цілитель, і Бог дійсно зцілює наші тіла, але також Господь і може зцілити наші душі. І сьогодні ми будемо про це говорити. Е, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що дуже швидко біжить час. Дуже швидко біжить час. Я не знаю, як для вас, але для мене дуже швидко. І вже пройшов один місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми вже вдруге будемо згадувати, будемо мати участь у хліболаманні і будемо згадувати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа на Голгофському хресті за кожного з нас. І ви пам'ятаєте, що минулої неділі я закликав, щоб кожен з нас підготувався до хліболамання. Апостол Павло, ми трошки пізніше будемо читати про це, він, звертаючись до церкви, він вчить, щоб віруючі люди готувалися і гідно брали участь у хліболаманні, щоб ми достойно брали участь у хліболаманні. І тому кожен християнин перед тим, як приступити до вечері, він повинен перевірити себе, каже Біблія. І таким чином нехай кожен їсть хліб і п'є з чаші цієї. Тільки після того, коли ми перевіряємо себе. І дуже важливо кожному з нас перед хліболаманням задати собі головне питання, які мої відношення з Господом? Чи в мирі я з Богом? Чи розумію я, що та кров, яка проливалася на Голгофському хресті, про яку ми будемо сьогодні згадувати, вона проливалася за кожного з нас і особисто за мене? Чи розумію я це? Ще одне важливе питання, яке кожен з нас повинен собі задати, а які мої відношення з церквою? І так само спитайте себе, чи в мирі я з церквою? Хто я для церкви? Я той камінь, який десь в стіні несе якусь роль важливу, який підтримує це, цю будівлю, як церква, чи я той камінь, про який шпортаються всі люди, коли зустрічаються зі мною? І ще одне важливе питання, яке я собі особисто задаю, а які мої відношення з ближніми? Чи в мирі я з ближнім? Я признаюся, що коли я писав цю проповідь, я задавав собі ці питання і перевіряв себе. І знаєте, що я подумав? Слава Богу, що за цей місяць я ні з ким не посварився, я ні з ким не ворогую, і в мене з ближніми, слава Богу, добре відношення.
На серце. Він каже, а подивися в своє серце. То, що я сьогодні ні з ким не побився, то, що я ні на кого не кричав, це дуже добре. Але Господь каже, перевір своє серце і що ти носиш у своєму серці на ближнього свого. Сьогодні ми вміємо бути дуже такими, знаєте, толерантними і так спокійно висловлювати свої думки, гарно говорити, але е, якщо зазирнути в наше серце і озвучити все, що там є на нашого ближнього, я думаю, сьогодні у багатьох би з нас просто, як кажуть, зав'яли би вуха. А уявіть собі, що Господь це все чує, що там в нашому серці. Уявіть собі, що Господь може прочитати все, що там написано, Він навіть думки наші знає. Тому дуже важливо перевіряти себе і відпускати все те, що заважає нам достойно брати участь у хліболаманні. Звільнятися від цього всього негативу. І якщо ми це не будемо робити, то Біблія каже, що ви будете участвувати у хліболаманні на осуд для себе. З таким серцем, коли ми приходимо, то ми будемо самі себе судити, каже Біблія. Тому що Ісус помер для того, щоб ми мали мир між собою. Для того, щоб ми були єдині, Ісус помер. Щоб ми були одним тілом. Перед тим, як ми будемо ламати хліб і пити з чаші, я хочу прочитати з післання до Єфесян, це четвертий розділ, я буду читати з першого віршу. Єфесянам чотири один. Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи один одного, намагаючись зберегти єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії нашого, вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і в усіх нас. Хто був минулого разу, ви пам'ятаєте, брат Андрій проповідав трошки вище про те, що Павло, він знаходився в темниці і в якому стані він там був, ми говорили. І сьогодні ми будемо проповідувати трошки нижче, що Павло говорить з в'язниці до Єфеської церкви. Подивіться, будь ласка, Павло, написано в'язень, і він благає церкву поводитися згідно звання, до якого ви були покликані. Подумайте, будь ласка, про яке звання йде мова? Про що тут пише апостол Павло?
Якщо ви трошки нижче будете читати, то написано, що Бог одних поставив апостолами, інших євангелістами, інших пророками, когось вчителями і так далі. Може, Павло пише про те, що, ну, наприклад, якщо у нас брат Анатолій є, і Бог його покликав бути дяконом в нашій церкві, і тепер він повинен поводитися згідно звання дякона в нашій церкві. Або якщо, скажімо, Марк у нас музикант, і Бог його покликав бути музикантом, то Марк має поводитись як справжній музикант в нашій церкві. Може, про це йде мова? Я чув таку думку, але я не погоджуюсь з цією думкою. Тому що Біблія вчить, що в нас є одне покликання. Наше покликання – бути дітьми Божими. Бог дав нам любов, написано. Він каже, дивіться, яку любов Бог дав нам, щоб ми називалися і були дітьми Божими. Бог покликав нас стати Його дітьми, і саме гідно цього звання ми маємо себе поводити. Тому що це звання ми отримали не за якісь наші заслуги. Це звання ми отримали не за нашим хотінням. Це звання, яке ми отримали, тут немає ні більшого, ні меншого, всі ми однакові, у нас одне звання. Нема ні жінки, ні чоловіка. Всі ми діти Божі. І саме гідно цього звання Павло благає, щоб ми поводилися як справжні діти Божі. І еталоном нашої поведінки є сам Ісус Христос, тому що Він Божий Син. І завдяки Його крові, яку Він проливав на Голгофському хресті, ми всі стали Його дітьми. Ще один цікавий момент в цьому вірші, тут написано «прошу», але я дивився інші переклади, і всі вони кажуть «я благаю вас». Тобто Павло благає церкву. Скажіть, будь ласка, в якому випадку людина готова на благання? Коли людина може благати інших? Я думаю, що якась коли особлива потреба, тоді людина готова на благання. Або тоді, коли якась безвихідна ситуація, людина також готова благати. Коли, може, якась загроза смерті, тому людина починає благати і так далі. Да? Тобто в дуже таких стресових ситуаціях. Дивіться, Павло, написано, він у ямі, у, сидить у ямі, він в'язень. Скажіть, йому нема про що інше благати? Йому нема кому писати листи. Він не може благати про якусь апеляцію. Він не може благати про якесь помилування. Він не може благати про якусь допомогу для себе. Який його інтерес?
Йому що, нема більше за що переживати, сидячи в ямі? Але я думаю, що це саме такий добрий приклад, як мають поводитися себе справжні діти. Ми повинні переживати один за одного. І тому Павло, коли знаходиться в цій ямі, в цій темниці, він благає церкву поводитися достойно, так, як це роблять діти Божі. В другому вірші він називає чотири якості, які ми повинні, які повинні мати діти Божі. Це покірність, ми читали, це лагідність, це довготерпіння і підтримка один одного. Він додає підтримуйте один одного у любові, каже Павло. Треба сказати, що в світі, в якому ми зараз живемо, ну, не дуже круто мати ці якості. Я би сказав, навіть навпаки, замість покірності світ каже, ти повинен підкоряти інших, якщо ти хочеш бути успішним. Замість лагідності світ каже, ти повинен наїжджати на інших людей, і тоді ти будеш успішним. Ти не повинен терпіти нікого і так далі. Але саме і тим відрізняються діти Божі, що ми не живемо по принципам цього світу. У нас є інші принципи, тому що ми є діти Божі. І ми живемо так, як це Бог нас учить. Що таке бути покірним? Ми недавно мали зустріч з сестрами, таке було сестринське, і там ми говорили, як бути покірною дружиною для свого чоловіка. Так от, покірний – це не тоді, коли тебе заставляють щось робити з-під палки. Знаєте, от прийшов і заставив тебе, і тоді ти покірний. Бути покірним – це тоді, коли це той, який добровільно підкорив себе сам. Покірний – це сам себе добровільно підкоряє. Через любов до ближнього він готовий пожертвувати, може, якимось комфортом, може, якимось здоров'ям, чим завгодно. Чому? Тому що він любить ближнього. І він підкорює себе, щоб догодити своєму ближньому. І так поступав Ісус Христос. Ми вже не раз говорили про те, що Він, будучи Богом, написано, Він змирив себе і став, прийняв образ раба. Не просто змирив себе до звичайної людини, навіть нижче, Він прийняв образ раба. І Біблія каже, що він був покірний все життя аж до смерті. Він сам добровільно пішов на хрест заради нас, тому що він любив нас. Оце означати, означає, що таке бути покірним. Друга якість – це лагідність. Таке дуже цікаве слово. Моя теща, вона покійна, вона колись любила казати, що навіть собака, вона любить лагідність. Кожна тварина, яка би вона не була зла, вона любить лагідність. І тим більше кожна людина, вона любить лагідність, яка би людина не була. І що цікаво, що є різні люди.
Я не хочу нікого образити, але є такі люди, що просто ти на нього подивишся, і тобі вже холодок іде по спині, тобі не хочеться з ним мати, не мати ніяких справ. Тобі просто хочеться обійти його. Лише один погляд, він уже говорить, що це за людина. Ми коли були маленькі, у нас був такий дядько, мого тата, якийсь казин. І він коли приходив до нас, то навіть наша собака, вона тікала в буду, тому що боялася його. Такий був чоловік, дуже строгий. І ми, діти, ми навіть боялися пікнути, коли цей дядько приходив до нас. Але є інші люди. Є люди, які одним поглядом можуть тебе заспокоїти. Є люди, якщо вони посміхнуться, вони піднімуть тобі настрій. Коли ти з ними говориш, ти відчуваєш якийсь спокій, ти відчуваєш якесь задоволення, відчуваєш тепло, тому що це лагідні люди, тобі приємно бути з такими людьми. Я думаю, що ви, напевно, чули, що коли людина каже, от, а що зробити, я такий, от приймайте мене таким, який є. Дивіться, що тут написано. Павло не питає, який ти є. Павло каже, що діти Божі – це лагідні люди. Тому, якщо в тебе такий характер, це твої проблеми. Ти повинен мінятися, тому що справжні діти Божі, він каже, це є лагідні люди. І ми повинні такими бути. Ще одна якість – це довготерпіння. Цікава якість. Чи задавали ви собі таке питання, довго це скільки? От скільки я маю терпіти? Місяць, може рік, може десять років. Коли це довготерпіння кінчиться? Або коли воно кінчиться, чи маю я право тоді вже, коли я довго терпів, зірватися і висказати все те, що я думаю про людину? Чи можу я так робити? Я колись пам'ятаю, що ми жили в Чернівцях, і я бачив таку картину. Ішов один чоловік, і біля нього така велика собака йшла. Я не знаю, що то за порода, але величезний пес такий. І не було в нього цього поводка. І що цікаво, що цей пес був дуже такий натренований, що він йшов і виконував всі команди. От він іде, і хазяїн йому постійно рядом, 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 і він іде і так рівненько дивиться. І якось з двора вискакує така маленька собачка, я не знаю, якась дуже стара, тому що вже зубів там у неї не було. І починає гавкати на цю величезного, на цього величезного пса. І не то, що гавкає, а знаєте, коли така маленька собака, у неї, вона не гавкає, а пищить так зараз. Я собі думаю, цей пес зараз лише так зубами зробить і переламає хребет тому псу, знаєш. Але хазяїн сказав рядом, і оця велика собака іде, просто як будто би того щеняти там немає. І може це таке недоречне зрівняння, я собі думаю, от мені би такої витримки, як у цієї собаки. Просто не звертати увагу на всі ті обставини, які приходять в твоє життя, не реагувати на них. Що цікаво, що значення цього слова довготерпіння – здатність спокійно і терпляче переносити постійні нападки або випробовування.
Дивіться, довготерпіння, воно не має терміну. Тут не йде мова, що ти повинен якийсь період терпіти. Йде мова, щоб про правильну реакцію на різні обставини в нашому житті. Пробачте, якщо якесь там щось там, ну, скажу прямо, гавкає, щоб ми не звертали уваги на це. Щоб ми правильно реагували на різні обставини, які приходять в нашому житті. І написано постійно. Вони постійно будуть приходити. І ми постійно повинні мати правильну реакцію. І остання якість – це підтримка один одного у любові. Павло каже, підтримуйте один одного у любові. Уявіть собі, для того, щоб нам краще зрозуміти, про що йде мова, що ви вийшли з сім'єю, там, чи з дітьми, чи з дружиною, просто провести час десь в магазинах. Е, і ви от ходите, гуляєте, купили якісь продукти, не продукти, а якісь речі, у вас сумки в руках. І тут ви бачите, що біля вас людина, якій стає зле, яка ось-ось зараз втратить свідомість, і вам треба її підтримати. Вам треба їй допомогти. Які будуть ваші дії? Що ви робите? Ну, напевно, перше, це ви залишите туди, куди ви йшли, залишите ті сумки і підбіжите до цієї людини. Для того, щоб підтримати цю людину, вам треба буде її обійняти, щоб вона не впала, якщо ви хочете її підтримати, або хоча б під руку її взяти. Може, вам прийдеться взяти її на руки і донести до якоїсь там чи лавочки, чи допомогти до машини дійти, чи до госпіталя доїхати з нею. Іншими словами, якщо ми хочемо когось підтримати, нам треба залишити свої справи, нам треба залишити свої речі, нам треба підійти до людини, обійняти її, да? Тобто мати якийсь з нею контакт і допомогти їй в цьому. Може навіть змінити маршрут, може навіть чимось пожертвувати. Я думаю, що ви бачили такий приклад, він був дуже популярний ролик, коли були Олімпійські ігри, і спортсмени, коли, які бігають на довгу дистанцію по кругу. І от якийсь спортсмен, він вже перше місце, він дуже далеко відірвався від усіх інших спортсменів. І коли він добігав вже до фінішу, щось сталося з ним, і він упав, видно, ноги вже перестали його слухати, і він на колінах почав добиратися до цього фінішу. Ось-ось буквально пару метрів і мав бути фініш. І той, який біг ззаді, він був другим номером, він міг його просто обігнати, і він би був чемпіоном. Напевно, ви бачили це відео. І він підійшов до цього спортсмена, він підняв його на руки, і вони разом отак пішли до фінішу. І ті всі задні вони перегнали, хтось там вже був чемпіон, когось вже поздравляли. Я собі подумав, цей другий номер, він міг стати чемпіоном.
Але він пожертвував цим ради свого суперника. Не ради якогось колеги, ради суперника. Він залишив все, він підтримав цю людину, і вони разом пішли до фінішу. Діти Божі – це ті, котрі підтримують один одного. Навіть якщо їм це чогось вартує. Навіть якщо їм це дорого вартує, вони повинні підтримувати один одного. Я якось дивився передачу одну цікаву про, про тварин, і там про дельфінів було. І я здивувався, що дельфіни, вони повинні якось дихати ще з киснем. Так от цікаво, що коли дельфін поранений, він не має сили сплисти на поверхню, щоб ковтнути оцього кисню, але який йому дуже необхідний. І інші дельфіни, вони підпливають під нього і просто допомагають йому всплити на поверхню, щоб він ковтнув от ковток оцього кисню, щоб він не помер. Я думаю, це дуже добрий приклад для нас, дорога церква, щоб ми допомагали один одному в різних обставинах. І тому я ще раз хочу звернутися до кожного з нас, щоб ми перевірили себе за цими чотирма ознаками. Перевірте себе, наскільки я покірний. Якщо ти дитя, якщо ти син чи ти дочка, подумайте, наскільки я слухаю своїх батьків, чи покірний я своїм батькам. Якщо ти дружина, задай собі питання, чи покірна я своєму чоловікові. Якщо ти чоловік, спитайте себе, наскільки я покірний Ісусу Христу, тому що так каже Слово Боже. Наскільки я покірний в церкві? Наскільки я покірний Богу? Перевірте себе, наскільки я лагідний. Наскільки легко людям спілкуватися зі мною. Задайте собі питання про те, чи є я, маю я довготерпіння, яка моя реакція на ці різні випробування в нашому житті. І також перевірте себе, чи готові підтримати ви свого ближнього навіть тоді, коли вам це чогось вартує. Чи допоможете ви йому піднятися, щоб він ковтнув оцього свіжого повітря, чи ми просто будемо стояти збоку і дивитися, як людина задихається. І далі в третьому вірші Павло каже, намагайтесь берегти єдність духа в союзі миру. Мені подобається сучасний переклад, там написано, намагайтесь берегти єдність духа через мир, який об'єднує вас. Друзі, в мене немає сьогодні часу перераховувати всі ті речі, які сьогодні роз'єднують нас. На жаль, дуже багато зараз речей, які роз'єднують нас по різним категоріям. І диявол цим користується.
І тільки церква – це те місце, де Бог нас об'єднує. Церква – це те місце, де Господь зібрав нас всіх різних для того, щоб ми були одним тілом. І далі Павло пропонує сім основ, на яких будується наша єдність. Він каже, одне тіло. Подумайте, будь ласка, чи мали ви колись проблеми зі своїми пальцями в тілі, щоб вони якось не, не слухали один одного? Ну, це парадокс, такого не буває. Я ще не мав проблем, щоб мені пальці не поміщалися на руках. Чи колись ваша рука сказала нозі, слухай, ти не туди йдеш, і вона забороняла нозі кудись ходити? Чи було таке, що у вас десь свербить вухо, а рука відмовляється почухати це вухо? Такого не буває, це парадокс, тому що це одне тіло, і воно повинно працювати ідеально. І так само повинно бути в церкві. Павло каже, одне тіло, один дух, одна надія, один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, який над усіма, який через усіх і який в усіх нас, Він в кожному з нас. Тому нехай Господь допоможе нам бути єдиними і поводитись, так як ми прочитали, згідно звання, до якого ми були покликані. А ми покликані бути дітьми Божими, справжніми дітьми Божими. Тому нехай нас благословить цьому Господь, а йому хай буде вічна слава. Амінь. Я пропоную, щоб ми піднялися на ноги і звернулися до Бога. В кого є бажання? Помоліться до Господа, і я закінчу.